Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео. Прийшла новоприбула ділянка, вибили сьогодні зранку межі, вже два проходи є. Як видно, бивші орендарі не зрозуміло, як її орендували, бо півполя зарихлено. Ось як видно, тут більше 20 сантиметрів. Диски дуже важко йдуть третьою, на кольосах виміляю, бо трактор не тягне, не з першої, не второї. Ось як видно, отаке навернули, бриляки, все нарихлили. А ось далі пшениця була посіяна межа. І виходить півполя після рихлення, а ось втора межа, що вибили. І ось як видно, отак це моє. Получається, тут виходить, ось от диски не лізуть, бо наорано було, як межа виходить. Виносили, виходить, все по, як сказати, геокадастру, по точкам. І ось як видно теж. Попробую роздискувати, ну дуже важко йде. Во-первых, груду забиваю між дисками, диски виміляються і сам виміляю їх. Завтра планую посіяти тут ячмінь 2 через 1, як завжди. Ну, як видно, чому ячмінь? Тут соняшник рихлення, тут пшениця, не лізуть диски. Треба було би рихлити. І отак не туди, не сюди. То прийняв рішення, вже ячмінь досіваю, у мене якраз остався посівмат протруєний. Буде ячмінь, на слідуючий рік буде соняшник. Або там подивимося, як тут він не вроде, то буде ще раз ячмінь. Такий фон. Трактор гріється, я ж кажу, важко, як видно, ще сюди уклон. Тут ще комиші. Ну, що зробиш? Маємо те, що маємо, обробляємо те, що дають. Як видно, за що я казав, розора. І вона не дає мені вирівняти. Диски 3 метри, 3 з лишнім захвата. І не дає вирівняти, виходить. Це. Ну нічого, за 2-3 проходи заберу. Тут, як видно, наорано бугор. Я вже зрівняв, ось як видно, не захватувало. Ну вже захватує. Прорили нормально, 2-3 сліда зроблю. І кусочок виходить, як видно. Цей кусочок, як видно, ось. Ось покуда моя межа вибита. Ось це моє по оту деревину, де я підрубав її, бо вилазять на поле, лучше сразу прямо поїхав, не обминаючи нічого, як попередні власники, так. Нічого не підрубували, нічого я став, підрубав. Це своє. Земля прийшла на довгий період, так що в неї можна вкладувати. Спокійно. Чому, як видно, ячмінь, а не щось друге? Немає нічого, і сроки вже.
Так що, ось як видно, полосочка осталась, мені диски не захватило, захватю тоді. Вернуся тим краєм, порівняю. Напевно, посівна 2023 у нас в господарстві закінчена. Засіяв нову прибулу ділянку 2 через 1. Тут вже трохи густіше буде, бо відкрили вже на все банки, висипали, там осталось десь кілограм 50. Висів розраховували 136 кілограм десь на гектар, 70-80 штук. Ячмінь Луран, це вже друга репродукція посіяна. Тут трохи край буде густіше, все остальне 2 через 1, бо я ж вам кажу. Розібрався з людиною межі, яка тут орендує, привіз, як поки батько сіяв, привіз ту людину, показав, що це моя ділянка, то оказується далі її, то вони самі виносили межі, ну, увы, не суть історії. Посіяв, як видно, все дуже гарно вийшло. Очікуємо на дощі, всходи. Як видно, тут було рихлення, він зарихлив, ну. Все засіялось, все затрамбувалось, все дуже добре. Надіємося, буде це. Чому додали висів? Штук на метр. Сіяли 60-70, зараз десь 70-80 штук. Десь на 10, грубо говоря, насінин на метр додали. Теж 2 через 1, тому що посів дуже пізній, кінець жовтня місяця. Сьогодні у нас 29 жовтня. Пару днів тому дощик пройшов невеликий в ніч. Ну, як видно, не видно, що дощ тут і був. Невеликі опади були. Тому трохи додали висіву. Отруєний ячмінь дотравили, було два мішка, ми ще 4 дотравили, в принципі, хватило. Розраховували десь 220 кг на гектар. Вийшло, ну, то есть на цю площу 220 кг вийшло чуть, наверное, трошки даже менше по кілограмам. 200, то може 15, 10, бо я ж кажу, десь 40-50 кг в банках ще залишилось. Ми просто вже відкрили, насіяли, бо куди ти його дінеш? Нема куди сіяти. Ну, вже не, напевно, більше сіяти не будемо, ну, життя покаже. В прошлому відео казав, що сіяти не буду, але по факту ще одну ділянку посіяв. Вибачайте, що не знімав посівну. Дисковки <laughs> трохи ви бачили, ну теж з трактора не знімав, бо нема часу. Один сіє, другий, можна сказати, поїхав в межі розбиратися з людьми. І отака наша ситуація. Засипали, виставили, батько сіяв, я поки туди поїхав, поки привіз людину, поки показав, поки переговорили. І батько вже закінчив, приїхав, зараз тільки все собрав, трактор, все гоню його на бригаду. Батько вже уїхав. Як видно, дуже гарно вийшло. Отакий фон поля. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.